Заходи, будешь гостем, плов будешь кушать.
Є різні розміри устілочок.
Ви знаєте, наш менталітет нашої людини, що треба стати першим, того що в мене першого куплять. І ті господарюючі суб'єкти, скажімо так, вискакують з ринку і собі отут, якби зі столика чи з табуретки якоїсь, реалізовують свої ті всі речі. Дійсно, це є проїжджа частина і ніхто того статусу не забирав.
Баба, яка ціні мурашки.
Категорія громадян фактично всі знають, що там торгівля заборонена. Перше адмінпорушення, яке складається безпосередньо протокол, подається в суд. На сьогоднішній день це все залежить дійсно від суду. Дані громадяни, які от порушують ті всі торгівельні норми, не сплачують жодних податків, ринкових зборів і інших основних моментів. Але на сьогоднішній день ми з тим боремося і будемо боротися.